Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні може бути гучно, бо мала зі мною, тому я намагатимуся швиденько вам розповісти про 5 ароматів, з якими я познайомилася вже давно, але вони чомусь в мене валяються, я наче про них ще не розповідала вам. Тому поїхали. І почну я з Cerruti 1881, але це фланкер, який називається Rêve De Roses, щось таке, коротше, назви будуть, флакони теж. Я люблю флагман, саме класичний, перший Cerruti 1881, він в мене є. Але от цей мене зацікавив, бо було написано, що він схожий на Ангел Нова. Мені подобаються такі трояндово-лічові такі аромати. Флакон дуже гарний, просто, якщо от ви десь зустрічали ці картинки, він чи то перламутровий, чи то дзеркальний якийсь, ну тобто такий дуже гарний, як така гладенька галька, камінчик. Дуже подобається. Сам аромат, ну він гарний, він непоганий, він про троянду, про цитруси. Я більше навіть цитруси тут відчуваю, ніж троянду, бо на старті цитруси. В піраміді заявлено ще Акігалаву, тут ця нота якась, сандал, троянда, жасмин, рожевий перець і бергамот. Я тільки цитрусові і такі квіткові ноти відчуваю. Деревинність якусь таку я не відчуваю тут. І він якийсь, ну, я от його один раз поносила чи два, я його не запам'ятала. Тобто, якщо я десь від когось його відчую, я не вгадаю, що це, бо це, ну, дуже якось, ну, вибачте, банально, не знаю. Якщо Cerruti 1881, оцей класичний, якщо я його від когось відчую, я його впізнаю просто. <laughs> Я впевнена, що на всі 100%, що я його впізнаю, то це ні, це якийсь такий, ну, він, ну, таких мільйони і, ну, не знаю, якось він не зачепив мене ніяк. Далі Amber Fever від Mancera. Я буду тестити його зараз вперше.
О Боже, Мія, Мія. По-моєму, треба змінити підгузок, да? Да. Тут якась бакарина історія. Він такий теплий, пряний, амбровий, дійсно, але тут ще в піраміді тут заявлено ще карамель, віскі, лісовий горіх. Я нічого цього не відчуваю, я відчуваю бакару. Мені цікаво, їх порівнюють, бо, ну, дуже якось. Да, порівнюють. На Instant Crush від Mancera і на Бакару схожі. Ну, тут такі, тут 173 на 163, схоже, не схоже, люди проголосували. Але, ну, в цьому напрямку, якщо не любите Бакару, то не треба він вам. А якщо любите, то, ну, спробуйте. Щось таке спільне є, але це, звісно ж, не один в один. Ні. Ну, теж, блін, ну, таких ароматів в Мансері теж, наче клони клонів, от якось так. Дуже багато. Не дуже цікавий для мене теж. Так, наступний Oud Venture від Novelista. Це нішевий бренд, він такий не дуже дорогий, і це така зрозуміла ніша, скажімо так. Я колись замовляла сет на Notino саме з ароматами цього бренду. Так, щоб щось мені запало в душу, то ні. Ти теж хочеш понюхати? Все, забирай в мене блотер. На тобі цей, який вже тут, я вже про нього розповідала, на цей. Понюхай. Коротше, тут піраміда просто, ну, все не моє. Шафран, кардамон, османтус, дерево гуаяк, папірус пачулі, дерево агар, уд, мірра, чорний перець. Дуже пряний, дуже... Тут немає шкіри, але шкіра відчувається. На цей, якщо хочеш, на цей. Не моя історія, це більш такий в чоловічу сторону. З чим його порівнюють? Його порівнюють з З Oud Wood від Тома Форда його порівнюють. Причому так добре порівнюють. Ну, не знаю. Гарний чоловічий аромат. Але, ну, не моє. Не моє. Чоловіки, зверніть увагу, можливо, вам сподобається. Далі аромат, який я пішла змивати після нанесення. Репліка Under the Stars. Це перший аромат. Це перший аромат від репліки, з яким я познайомилася, і якось мимо. Перший аромат і мимо. Він дуже шкіряний, удовий. Якась анімаліка тут відчувається. Ну, не знаю. Мені навіть як чоловічий аромат не подобається, бо це якось, ну, занадто важко для мене. Навіть відчувати цей аромат з когось поряд зі мною, напевно, що мені було б неприємно. Я вибачаюся, якщо хтось любить цей аромат, маєте на це право, <laughs> але <clears throat> мені неприємно навіть його. Я не скажу, що це прям фу, якась відраза в мене. Ні, він просто мені не подобається, бо він якийсь заважкий, він наче от просто перекриває мені горлянку, не рви, будь ласка. Ні, не можна рвати. Перекриває мені горлянку, і я не можу його. І останнє на сьогодні це Bubble Forever від Montale. Відчуваю тільки цитруси. Якісь солодко-свіжі ноти. І так, тут є ось ця жуйковість, вона дійсно відчувається. Дійсно схожа на Bubblegum. Його порівнюють з Love Don't Be Shy від Kilian. Я з цим не погоджуюсь. Ні, вони зовсім не схожі. А в піраміді жуйки не заявлено. Тут, ну, напевно, що поєднання ось цих нот, які заявлені тут, цитруси, фрукти, квіти, кориця, карамелька, тофі, ваніль, це все дає оцю жуйковість.
Непоганий, гарний, от на літо, мені здається, такий він дівчачий якийсь, несерйозний абсолютно. Ще раз кажу, з Love Don't Be Shy не схожий, навіть не ведіться на це, ні. А, я вибачаюся, ні, його не порівнюють з Love Don't Be Shy. Його порівнюють, боже, що я несу? Його порівнюють з Латафою якимось Еман. Його порівнюють з Velvet Vanilla від Mancera, я не знайома з цим, не знаю. Взагалі ні на що не схоже. От із того, з чим я знайомилася, я не можу його порівняти ні з чим. Я не скажу, що він якийсь супер-пупер унікальний, але я от не можу зараз пригадати, от на що він мені схожий. Бо в ньому є і солодкість, і якась така кислинка, не скажу, що свіжість, ні, але така кислинка приємна, цитрусова. І ось ця жуйковість якась. Цікавий. Спробую його носити. Можливо, буде флакон, не знаю. Треба дивитись. Все, я сьогодні швиденько, бо ще буду записувати вложик для вас. Треба тільки змонтувати. Сподіваюся, вам буде цікаво. Всім гарного дня, всіх цілую, всім па-па, до зустрічі.